Хочемо послужити тим даром, який нас Господь наділив, не тільки співом, а ще трошки поділитися словом. Знаєте, я думав, що будемо говорити, я що буду говорити, і якось, знаєте, не хочеш говорити те, що колись говорив десь, і перебирати по тих. Хочеться сказати те, що дуже близьке до себе в цей момент і близьке до кожного з нас. Я вірю, що Дух Святий десь керує нами. Це є так. Дух Святий керує і управляє, що нам а, зараз треба. Я кажу: Господи, дай мені слово. От як проповідник молюся, дай мені слово. І, мабуть, пастор так само скаже. Він перше молиться, дай мені слово. Якщо я собі прошу слово, значить воно перше кому? Мені. Звичайно, перше мені слово. І знаєте, я е, хочу поділитися е, декілька думків на роздум лишити для кожного з нас. Е, і зачитаю перше місце. Це пророк Агей. В першому розділі описує, я зачитаю з п'ятого вірша такі слова. Тому так говорить Господь Саваот: зверніть вашу увагу на те, як вам ведеться. Ці перші слова, які промовляє пророк до Ізраїля, і Господь каже, зверніть увагу, як вам ведеться. Знаєте, я починаю перевіряти своє серце, своє серце, своє життя і дивлюся, як мені взагалі ведеться в цьому житті. І знаєте, я замітив, що багато благословень в моєму житті це не завдяки навіть мені. Це завдяки, перш за все, батьків, які відчували внутрішньо від Духа Святого поклик молитися. Навіть я їх, мабуть, до кінця і не знаю, тих людей. Але раз навіть, скажу свідчення, зустрів ту людину, каже, я з тебе молюсь. Я просто такий шокований, і ви ж мене не знаєте. Але Господь побуджує людину, і вона молиться. Завдяки благословенню, яке в мене є, завдяки дружині, яка молиться. Завдяки церкві, яка молиться. І багато-багато інших людей, які моляться, які відчувають внутрішньо, потрібно молитись. Взагалі, якщо читати послання, апостол Павло каже, ви моліться за всіх святих. Чому такий поклик до кожного з нас молитися за всіх святих? Взагалі молитва, це, один казав брат, це має бути так привично, як ми дихаємо. Наскільки близька має бути у нас молитва. От якщо ми лишаємо молитву, таке відчуття, як будто ми підемо під воду і нема дихання.
Отак нас має відчувати, якщо ми без молитви. По факту воно якось для духовного стану так іде. Якщо ми не молимося, так воно відчутно. І ось пророк Агей говорить, Господь через нього каже, зверніть увагу, як вам ведеться. Подивіться просто по своєму житті, як вам ведеться. Просто перегляньте. Не треба однобоко дивитись, треба просто переглянути з усіх сторін. Зі своєї сторони, зі сторони Божої на себе. Як нам ведеться? Яке взагалі життя моє, коли я рухаюся в християнстві? Як, як я, як я бачу? Як я це бачу? Як мені ведеться? І знаєте, що далі пише а, пророк? І я дуже здивований. І шостий вірш каже, ви сієте багато, але мало збираєте. Ви їсте, але не насичуєтесь. П'єте, але не втамовуєте спрагу. Ви одягаєтесь, але не відчуваєте тепла. А хто й заробляє, кладе в дірявий гаманець. Знаєте, про яких це людей говорить? І далі я просто хочу контекст зачитати і просто, просто поміркувати е, з нами оце місце. Тому й каже Господь Саваоф, зверніть вашу увагу на те, як вам ведеться. Знову ж таки каже, підійміть, підіймітесь угору, доставляйте звідти дерево і відбудовуйте храм, щоб він був мені до вподоби, і я був у ньому прославлений, говорить Господь. Далі. Ви сподіваєтесь на багатство, а виходило мало. Ви сподіваєтесь на багато, а виходило мало. А коли приносите те додому, то його розвіював. У чим причина, питає Господь Саваоф. А в тому, що мій дім лежить у руїнах, а кожен з вас поспішає працювати біля власного дому. Тому то небо над вами не дає належної роси для вашої землі, а земля затримує свій врожай. Я спровадив посуху на ваш край, на її пагорби, на пшеничні поля, на вино, на олію, на все те, що зрошує землю, а також на людей та на худобу і на всі труди людських рук. Слово, яке пророк говорив до Ізраїля, і там конкретно в контексті описано, люди почали займатися справою власною, будувати будинки, будувати будинки. А коли вони це? Вони вернулися з полону. Тільки що вернулися з полону. В полоні не так добре було. Вони вернулися з полону і почали просто відбудовувати свої будинки. Почали робити своє життя комфортним. Бо так цього не було тих сусідів. Так цього не, не було, а ми так дивилися і хотілося. І тільки приїхали в свій край і зразу почали що робити? Відбудовувати свої будинки. Робити собі комфортне життя. І знаєте, що Господь каже? Ви не тим займаєтесь. І дивіться, вже пройшов якийсь період часу, ви робите, ви трудитесь, але результату нема.
Ви поклали за основу робити добробут для себе і побачили, і точніше, точніше Господь каже, ви подивіться, як вам ведеться. Ви робите, ви стараєтесь, ви ніби все робите для того, щоб було добре, а в результаті що? Таке відчуття, як будто нічого й не робили. І знаєте, коли я почитав це місце, воно дуже близьке до нашого духовного життя. І знаєте, я почав перевіряти своє серце і розумію, в іншому місці написано, що храм – це ми Духа Святого. І знаєте, що пророк описує? Каже, підійміться угору, посадяйте звідти дерево і відбудуйте храм. І далі що? Е, перед тим каже Господь, що він в руїнах лежить. Храм мій в руїнах лежить. Він має бути відбудований. Він має бути відбудований, щоб прославлялося ім'я моє. А він в руїнах лежить. А ви займаєтесь чим? Відбудовуйте свої будинки, своє власне життя, свої мрії, свої бажання. В нашому житті часто ми можемо поставити акцент, побудувати свою кар'єру, побудувати собі власне життя, побудувати собі, е, досягти своїх мрій, досягти своїх якихось певних цілей. І за основу стоїть це моє. Це не Боже, це моє. І що пророк говорить? Ви сієте багато, але мало, мало збираєте. Ви трудитесь, але все зводиться до дирявого кошелька. Просто все зводиться до того, що ніби на смарку наша робота. А чому? Господь каже, тому що ви занедбали храм мій. Якщо ми занедбаємо храм Духа Святого, який живе в нас, і ми не будемо розвиватися в тому, щоб Дух Святий в нас був і потужно працював, ми просто будемо жити, і всі наші труди, і, до речі, це труди можуть бути в церкві навіть. Ми ніби працюємо, ніби комусь допомагаємо, ніби співаємо, ніби проповідь говоримо, навіть їздимо на самі гарячі точки, бо що б то не було би. Якщо ми занедбаємо свій храм, який там, де живе Дух Святий, і він в руїнах лежить, то все просто йде на смарку.
І знаєте, коли я прочитав це слово, я зрозумів, наскільки треба займатися тим, що дуже важливо є. До речі, Господь нам допомагає цим. Коли ми молимося, кажемо, Господи, допоможи, знаєте, Він чим допомагає? Обставинами в тому часі, де ми живемо. Те, що прийшов до нас коронавірус, нас колихало, але щоби сильно, то не, то не сильно. Але коли прийшла війна, багато що змінилося. І знаєте, я тако думаю, добре, коли християни побачили в тому часі, що там відбувається, і в війні, саме в цій ситуації, що відбувається, побачили Божий промисел, навіть Божий промисел щодо мене, яким я маю бути, що маю я робити. І знаєте, що зводиться до, до чого? Що я маю відбудувати храм, внутрішній храм. Я маю відбудувати. Бо якщо починати відбудовувати після мого покаяння, примирення з Богом, відбудовувати моє знову ж таки життя, мої бажання, мої цілі, десь е, якісь інші речі робити, але не відбудовувати храм внутрішній, ми просто знову ж таки по-простому можемо провалитися. Знову ж таки, по-простому ми можемо провалитися. Тому, каже Господь, зверніть увагу вашу на те, як вам ведеться. Часто ми думаємо в своєму житті, щось я неправильно роблю, то в долги вліз, то там неустройство, там неустройство, там неустройство. У нас приходить думка, правда ж? Щось таке приходить. І Господь конкретно каже, зверніть увагу, подивіться. Якщо вам не до вподоби, що в вашому житті є, і реально нема устройства, почніть з внутрішнього. Відбудовуйте храм. Почніть з внутрішнього, відбудовуйте храм, де буде прославлятися Господь. І коли це почнете, почнемо ми робити, ми побачимо, як буде мінятися біля нас. Ми будемо задоволені навіть меншим, ніж нас було. Ми будемо задоволені, задоволеними і а, більш навіть такими твердішими до тих людей, які нас завжди тиснули. Ми будемо сильніші в наших боротьбах. Але тільки ми зупинимося в тому, щоб збудовувати храм внутрішній, ми знову ж таки провалимося. Тому це коротеньке слово для кожного з нас, щоб ми пам'ятали, наскільки важливо займатися внутрішнім. І, як написано, що найперше, найперше, не основне, не тільки, а найперше. Бог добре знає, тому що Він нас поселив на землі. І що нам треба? Що нам треба їсти, нам треба одягатися, нам треба будувати будинки, нам треба купувати автомобілі і багато іншого. Але написано, найперш за все, перш за все, це Царство Боже. Це Царство Боже. А решта додається.
Тому хай Господь кожного з нас благословить, допоможе. І оце останнє, що я хотів би сказати, знову ж таки повторяючись, давайте будемо звертати увагу, як нам в житті ведеться. І це буде найкраще. Хай Господь благословить вас і допоможе. Амінь.